Такого гранулятора на 15 кВт ви не знайдете більше ніде. На прохання користувачів нашого обладнання ми переробили базову модель, і тепер вона працює з конічними роликами. Зараз ви побачите шлях від ідеї до реалізації нашого нового гранулятора на 15 кВт з конічними роликами. Перший етап шляху – це проектування. Наші інженери придумали, як зробити конічні ролики меншими, ніж під 22 кВт, але такими ж надійними. Далі переходимо до виготовлення валу роликів, обричайок та іншого. За допомогою високоточних верстатів з ЧПУ створюємо деталі з максимальними стандартами якості. На цьому етапі наш спеціаліст збирає всі компоненти, забезпечивши точність та надійність кожного вузла гранулятора. Ми тестуємо кожен гранулятор, перевіряючи його роботу на різних видах сировини та налаштовуючи для оптимальної ефективності. Процес включає перевірку механічних та електронних компонентів, підбір, притирання та запуск матриці та контроль якості гранул. Завершується все контрольним запуском для підтвердження ефективної роботи обладнання. Під час самовивозу контрольний запуск проводиться в присутності клієнта. І ось нарешті готовий гранулятор. Ми пишаємося результатом нашої роботи і впевнені, що він буде надійним помічником у вашому господарстві чи в бізнесі. Дякуємо за перегляд. Якщо у вас є запитання або ви хочете дізнатися більше про наші продукти, залишайте заявку на сайті.